Оце я додому приїхала, нікому прийому такого не побажаю. Спочатку все виглядало не просто добре, а навіть дуже добре. Мої дві дочки мало не щодня телефонували мені в Італію, питали, що мені приготувати по приїзду. Звичайно, що така турбота від дітей мені неабияк була до душі, бо мене не було вдома аж два роки, і я за ними справді дуже скучила. Взагалі я на заробітках в Італії вже десять років, і весь цей час все зароблене я чемно ділила між своїми дітьми. Вважала, що саме так і буде правильно, та інші заробітчанки всі тут так робили. Так вийшло, що обидві мої доньки вийшли заміж і пішли жити до своїх чоловіків. Обидва зяті з нашого села, так що дочки жили поряд, і моя хата теж недалеко від них. Але замість того, щоб мирно по-родинному жити і приятелювати, дочки почали сваритися, кому я більше дала. Дійшло до того, що я спакувала їм дві однакові сумки з продуктами і гроші ділила рівно навпіл, щоб суперечок між ними не було. Мені було і неприємно, і дивно це спостерігати, бо в дитинстві дівчата жили мирно між собою, у них різниця у віці невелика, тож вони були подругами, усіма таємницями одна з одною ділилися. А відколи вийшли заміж, наче чорна кішка перебігла їм дорогу. Я впевнена, що це справа в зятях. Хлопці обидвоє ласі до моїх грошей, от вони дружин своїх і налаштовують одна, одна проти одної. Мені це дуже неприємно, але що я можу зробити? Дочки дорослі, тепер їхня сім'я – це їхні чоловіки і їхні діти. Тож я вирішила, що як мама буду просто порівну давати, а в справи їхні я не втручатимусь. Навіть останні два роки я давала їм всього по сто євро щомісяця, а решту собі відкладала про всяк випадок. Дочки спочатку висловлювали своє невдоволення, а потім затихли. Кожна з них собі подумала, що якщо я збиратиму гроші, то вийде кругленька сума, яку вони зможуть на свої потреби витратити. В цьому році я приїхала додому в двадцятих числах листопада. На початку грудня у мене день народження, потім Різдво, а далі я планувала вже назад повертатись. Дочки мої про мій приїзд знали і дуже мене чекали. Прибрали разом у моїй хаті, стіл накрили. Але поки я приїхала, то вони вже встигли пересваритись між собою, бо не можуть поділити гроші, які я везла додому. Так що не встигла я поріг хати переступити, як молодша донька замість обіймів стала мені говорити, що ці гроші я маю їй віддати, бо вони з чоловіком вирішили машину купити. А чого це тобі? Нам потрібніше, зима на носі, а у нас будинок не перекритий, перебиває її старша донька. Дві вони були налаштовані на те, що саме одній з них я віддам всю суму. Прикро, але діти навіть мене не запитали, як я з дороги. А відразу прийнялись до обговорення основної теми – кому я гроші віддам. І хоч я була не готова до такого повороту, бо збиралась просто з ними посидіти, поговорити, адже скучила дуже, та я зібралася з силами і сказала, що сьогодні я надто втомлена і не маю наміру обговорювати з ними це питання. За столом обидві дочки мовчали, зяті теж прийшли тещу заробітчанку зустрічати, але були не надто говіркі. Вони вже плани склали на мої гроші, а тут нічого не отримали. А я дивилась на них, і мені в голову прийшла чудова ідея.
Нічого давати їм не збираюся, я краще для себе ці гроші збережу. Чомусь мені дуже захотілося купити собі однокімнатну квартиру. За цей час, поки я була в Італії, вже звикла жити у квартирі, тож не знаю, чи мені буде зручно в селі в своїй хаті. От, одним словом, дітям свій вердикт я оголосила. Нікому грошей не даю, собі тримаю, бо збираюсь однокімнатну квартиру купувати. Дочки образилися, але відступати вони не збираються. Вони вже між собою не сваряться, а вирішили об'єднатись, щоб випросити у мене ці гроші. Тепер вони готові ними поділитись. Мамо, ну давай ще цей раз віддаш нам гроші, а далі вже будеш собі на квартиру збирати. Зрозумій, у нас свої плани, нам дуже треба, просять мене дочки щодня. Я вже зовсім розгубилась. Порадьте, що мені робити? Віддати ще цей раз гроші дітям, чи вже собі на квартиру відкладати, як і задумала?